Якщо ШІ створює картинку, хто автор – машина чи людина?
Ой, це глобальне таке питання. Ну, е, дивись, а, создає, все, що ми создаємо, создає людина. ШІ – це інструмент. Тому я вважаю, що искусственный інтелект просто це а, набір інструментів, який ми використовуємо. Без людини воно не працює. ШІ само не зробить. Поки ви не зададите правильний настрій, поки ви не розкажете, що ви хочете, нічого у вас не вийде.
Як відрізнити ШІ в фільмі?
Відрізнити від чого? Відрізнити що? Зараз просто а, зрозумійте, чим далі ми йдемо, тим більше буде включатися в ШІ в, в роботу в будь-яку професію. А, тому як відрізнити, не знаю, но спецефекти ви відрізняєте часто, там це намальовано чи ні. Якщо хороший спецефект, ви не розлічите, це на справжній чи ні. Якщо плохе, ви, ви побачите. Так і ШІ. Якщо ви зробите класно, то ніхто не побачить, що це ШІ. А якщо ви воно там тяп-ляп, то, звісно, ви будете бачити, тому що є артефакти, які дає ШІ, є. Но це можна чистити, над цим треба працювати. Все залежить, скільки у вас є на це часу і можливості це зробити.
Хто круче робить кадр – ШІ чи оператор?
Оператор же як бере камеру і робить кадр, так? Без камери оператор може зробити камеру? Ну, кадр? Ні. А як ШІ? Ну то же саме, то така, поки людина тобі не розкаже, який він кадр хоче, як воно буде, нічого не буде. І тут така просто, ну, типу, одно на друге накладається. Тому, а, конечно, все робить людина. Поэтому, типу, оператор, якщо він вот так же ШІ розкаже, що він хоче, точно так же получить такий же кадр. Якщо оператор ми вважаємо людину, то це людина. Конечно, зробить круче, ніж любой ШІ, тому що ШІ не робить сам нічого.